Салам алейкум, добро пожаловать.
У мене всього три дні на місто, в яке я мріяла приїхати вже два роки. Погнали!
Це не Нью-Йорк і не Дубай.
Это Баку, детка.
Це космос!
Місто на чорному золоті. Нафти в Баку стільки, що у ній тут купаються всі, у кого є гроші.
Нафталановая ванна стоит четырнадцать манат.
Таке відчуття, що я в повному шоколаді. I wanna be loved by you, just you.
А художники пишуть нафтою картини. Азербайджанець Алі намалював таких вже більше тисячі.
Это все делается нефть. Натуральная нефть. Она никогда не высыхает.
Також я познайомлю вас із жінкою, яка вже двадцять років поспіль по п'ятнадцять годин на день робить килими президентам.
Все президент, Обама, и Клинтон, Хиллари, все, все, все. Все ручная работа.
Поряд із Баку знайдемо мальовниче гірське селище Лагич, де місцеві розмовляють на власному діалекті.
Монтрав хоштану.
Монтрахостану.
Хоштану. Я тебя люблю.
Я тебя люблю. О.
І живуть там самі лише ремісники. Зазирнемо у майстерню коваля у сьомому поколінні.
Сколько вы так выбиваете?
Сколько?
Да, времени, как долго?
Время каждый день вот такие.
А в ушах потом у вас не тук-тук-тук-тук-тук?
Окрім мальовничих місцевостей, килимів та нафти, Азербайджан приваблює туристів своїми вулканами. Так-так, вулканами.
Когда говорят вулкан, сразу представляешь себе, что огромное, и извержение, и лава.
Да, огромное что.
На самом деле вулканы, вот они такие бывают тоже.
Це грязьові активні вулкани. У Азербайджані таких близько трьохсот.
Это очень полезно, да, осторожно.
Полезно для здоров'я, да?
Да, для кожи, для здоровья.
Тут навіть є мобільний зв'язок та ловить інтернет. Алло, мамо, я на вулканах.
Ну і, звичайно, голодними вас звідси не відпустять. Місцева Зіна за десять хвилин навчить мене готувати національну азербайджанську страву.
Кутап?
Кутап.
Кутап.
Вкусный кутап.
Ага, кутап.
Чимось схожий на чебурек.
Так смачно і так не корисно. Mm.
Увесь тиждень у сніданку надсучасне місто зі східним колоритом, де люди дуже гостинні.
Українці наші, азербайджанці, друзі.
А ціни дуже європейські. У моєму путівнику столиця Азербайджана – Баку.
Олун, до свидания.